Шановні батьки, нагадую, що на наступному тижні потрібно буде принести поробки на тему «Осінні дива». Попереду вихідні, тому краще не зволікати.
Що, знову? Я думала, ми з цим попрощалися ще в садочку, а тут знов те саме.
Слухайте, да нормальне це заняття. Тільки давайте домовимося, що діти самі все робитимуть, а не так, що виходить якийсь негласний конкурс між батьками. Ми на вихідних будемо в селі копати картоплю. Може, ми привеземо мішечок замість поробки? Це ж також диво. І осіннє до того ж.
О, а ви, буває, картоплю не продаєте? Вона ж у вас нічим не оброблена.
А може, у вас ще й морква і буряк є?
Я продаю курси по духовному розвитку. Якщо комусь потрібно, пишіть в приватні повідомлення. Дівчата, ми відійшли від теми. Я от вже замовила дизайнерську екібану з шишок і листочків. Якщо комусь потрібно, можу дати контакти дизайнера.